Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про таксі в Японії. Скажу одразу, таксі не входять у мою щоденну логістику. Але мої друзі, які дивляться аніме, привіт, Альона, вони просили розповісти мене про таксі в Японії і чи схожі ці таксі в Японії на ті, що показують в аніме. Ну що ж, подивимося. Ідемо ловити таксі. Як правило, таксі в Японії саме ловлять, а не викликають. Ціна на всі таксі, в незалежності від фірми, буде однакова. Ну що ж, пішли? Ну що ж, я зараз стою на жвавому перехресті і намагаюсь зупинити таксі. Мене трошки спантеличують знаки на таксі, адже саме червоний означає, що таксі вільне, а зелений означає, що машинка зайнята. Ось так ми їдемо в японському таксі. На жаль, саме в цьому таксі немає білих таких серветочок, але, в принципі, все чистенько, гарненько. Ось водій в сорочечці білій. Ось телевізор показує. Ось таке відео можна подивитися в таксі.
Одним із стереотипів про Японію є те, що таксі тут одне з найдорожчих в світі. Це не так, або ж не зовсім так. Однак сервіс тут на мільйон. Японські таксі відомі у всьому світі своїм бездоганним сервісом. Двері таксі відчиняються автоматично. Водії, як правило, одягнуті в білу сорочку, інколи піджак або жилет. Нерідко в якості аксесуарів водії носять білі рукавички. Це дійсно вражає. На сидінні часто лежать дуже милі білі накидки, які завжди бездоганно чисті. Ось так виглядають зсередини таксі в Японії. Більша частина японського таксопарку – це однакові автомобілі Toyota. Ось саме таку модель таксі від Toyota найчастіше можна зустріти на дорогах Токіо. Концерн Toyota випускає таксі з 1936 року. Напередодні Олімпіади, яку приймала в себе Японія під час пандемії коронавірусу, у 2017 році на 45-му токійському автосалоні було представлено новинку Toyota JPN Taxi. Перед Олімпіадою на ці машини почали змінювати попередню модель Toyota Comfort, яка випускалася протягом 22 років. На сьогоднішній день переважна більшість таксі в Токіо – це саме авто моделі Toyota JPN Taxi. Дизайн такого авто виконаний у ретро-стилі, якби натякаючи на відомий седан Toyota Crown, а також на лондонські кеби. Можу розповісти також про свої відчуття. Всередині такі таксі вражають рівнем комфорту. Двері відчиняються автоматично. Тут досить висока стеля, тому людині будь-якого зросту буде достатньо комфортно.
Тут досить великі шумопоглинаючі вікна, а також є екранчики, де можна дивитися рекламу та відео для релаксу. Водій відгороджений спеціальними антиковідними конструкціями. Загалом це ніяк не впливає на рівень комфорту. На сайті Toyota можна також прочитати, що такі машини оснащені світодіодною підсвіткою салону, 6 подушками безпеки та системою Toyota Safety Sense. Також багажник такого авто має обсяг у 401 літр та є опція перевезення інвалідного візку. Також такі авто мають передній привід та економічний 1,5-літровий гібридний двигун. Розхід палива приблизно 5 літрів зрідженого пропан-бутану на 100 км. Вартість такого авто приблизно 30 тисяч доларів США. Щодо вартості таксі, ну, те, що японські таксі або токійські таксі є найдорожчими в світі, це насправді міф. Спочатку закладена ціна у 500 єн, і це орієнтовно за кілометр 200. Тобто 500 єн ви гарантовано платите за кілометр 200. Далі по 100 єн крутить, рахує вам водій. І за результатом от саме сьогоднішньої поїздки я проїхала орієнтовно 3 кілометри, я заплатила 1300 єн. Ну, рахуйте самі, дорого це чи ні. Але поїздка була дуже комфортною. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся на мій канал. До зустрічі!